Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що ще з вечора чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року почала поширюватися інформація про те, що над Азовським морем були збиті два російські військові літаки, один з яких був літаком дальнього радіолокаційного дозору, а другий – літаком управління, таким собі літаючим штабом. Що ж там відбувалося і які це мало наслідки? Дивіться далі, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у коментарях. Отже, вранці п'ятнадцятого січня командування Повітряних сил Зе Ес У та сам головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний офіційно підтвердили інформацію про те, що літак радіолокаційного дозору А п'ятдесят та літак управління іл двадцять чи іл двадцять два були знищені над акваторією Азовського моря неподалік від окупованих росіянами берегів Херсонської і Запорізької областей. Події розвивалися приблизно наступним чином. Спочатку стало зрозуміло, що літак А п'ятдесят зник з радарів і зв'язок з ним перервався. Так само було і з літаком іл двадцять, але через деякий час його пілоти все ж змогли вийти на зв'язок зі своєю авіабазою в Анапі, повідомили про пошкодження двигунів і запросили аварійну посадку на найближчому аеродромі в Керчі і швидку допомогу на злітну смугу. Ще трохи пізніше стало відомо, що цей іл двадцять два так ніколи, ніколи і нікуди не приземлився. Обидва літаки впали кудись на дно Азовського моря разом із своїми екіпажами. Це п'ять чоловік екіпажу та до десяти чоловік операторів радарів на А п'ятдесят і, можливо, кілька десятків військових на іл двадцять. Це його екіпаж та офіцери і оператори, які безпосередньо контролювали та керували діями російської авіації на південному напрямку. Що ж це за літаки були збиті і чим вони були небезпечні для України? А п'ятдесят – це літак дальнього радіолокаційного спостереження на базі військово-транспортного реактивного літака іл сімдесят шість. А п'ятдесят здатен вести радіолокаційне спостереження на відстань до шестисот кілометрів і більше. Тобто за його допомогою росіяни можуть спостерігати за всім повітряним простором України, відстежувати дії української авіації і дії української протиповітряної оборони. Всього на Росії станом на дві тисячі двадцять другий рік було вісім таких літаків А п'ятдесят, п'ять модернізованих та три, які не проходили модернізацію і мали застаріле радіолокаційне і електронне обладнання. Один з таких літаків було пошкоджено дроном на аеродромі Мачулищі на території Білорусі. А зараз фактично було знищено одну п'яту частину всіх російських можливостей контролю повітряного простору.
Літаки іл двадцять та іл двадцять два, фактично вони ідентичні, це радянські літаки радіолокаційного контролю, повітряні командні пункти та інші спеціальні військові версії на базі пасажирського турбогвинтового авіалайнера Іл вісімнадцять, які були розроблені та вироблялися ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, навіть трохи раніше. На початок війни на Росії було до тридцяти п'яти таких літаків у різному стані, в тому числі три зовсім нових, виготовлених у дві тисячі шістнадцятому році, та більше десятка модернізованих після дві тисячі десятого року. Один з таких літаків влітку дві тисячі двадцять третього року збили заколотники Пригожина. Самі росіяни у своїх навколовійськових пабліках також підтвердили знищення цих літаків разом із екіпажами. Також вони бідкаються та звинувачують у знищенні літаків власне своє міністерство нападу, і це дає можливість припускати, що їх могла збити російська ж протиповітряна оборона. Але до цього ми ще повернемося у кінці ролику. При цьому винищувач Су тридцять, який здійснював прикриття оцих двох літаючих командних пунктів, вцілів і не був уражений. Виходячи ж з того, що українське командування заявило, що ці літаки були знищені саме внаслідок успішної бойової роботи Зе Ес У, то можна спробувати проаналізувати, як це могло бути зроблено і чим могло їх бути уражено. Точки, де було уражено російські літаки, де вони зникли з радарів, це приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят від найближчої ділянки лінії фронту. Тобто теоретично на таку відстань у певних умовах може дотягнутися зенітно-ракетний комплекс «Петріот», деякі ракети якого мають якраз дальність біля ста шістдесяти кілометрів, та невідомо, чи є у України зараз саме такі ракети. Також на сто шістдесят кілометрів і навіть у деяких варіантах ракет до двохсот сорока кілометрів може бити старий радянський зенітно-ракетний комплекс Ес двісті, який в Україні був офіційно знятий з озброєння ще у дві тисячі тринадцятому році, але деякі пускові установки та ракети збереглися і могли бути відновлені і використані по росіянам. Ще одним варіантом може бути застосування українською авіацією далекобійних авіаційних ракет класу повітря-повітря. Але тут треба розуміти, що це повинні бути ракети з дальністю дії понад сто вісімдесят кілометрів, оскільки українська авіація зазвичай не входить у сферу ураження російської протиповітряної оборони. Або російська протиповітряна оборона на південному напрямку настільки слабка, що українська авіація успішно працює у контрольованому росіянами повітряному просторі над окупованими територіями. Так чи інакше, знищення дуже далеко від лінії фронту, по суті у оперативному тилу окупантів двох надзвичайно цінних російських літаків, і справа тут не у їх вартості, не у грошах, Це демонстрація сили Зе Ес У та демонстрація безпорадності російської авіації та з системи російської П П О загалом. Також це своєрідний натяк на те, що надалі російські стратегічні бомбардувальники, наприклад Ту двадцять два, що випускають ракети по Україні відносно недалеко від кордону, вони також можуть бути уражені системою української протиповітряної оборони. І це ще й є значне скорочення потенціалу російської авіації, яка тепер має значно менше можливостей для координації своїх дій та відстеження українського повітряного простору. Знищення загалом таких літаючих штабів – це по своєму оперативному і стратегічному масштабу навіть можна порівняти зі знищенням крейсера «Москва», який також виконував функції командного пункта всього російського Чорноморського флоту. І саме тому росіяни у себе розганяють ідею, наратив про те, що ці літаки були збиті їх власною протиповітряною обороною в результаті помилки через власне ж російське головотяпство чи некомпетентність. Це для них краще, ніж визнати факт ураження літаків Україною. Ми стежимо далі за ситуацією, залишайтеся з нами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!